Next Station – Ukrainization.
Час – це гроші. Відомий афоризм люблять цитувати бізнес-коучі, автори мотиваційних книг і звичайні люди, які цінують свою роботу. Ми ж хочемо подивитися на ці два поняття з точки зору лінгвістики. І сьогодні з'ясуємо правильні наголоси при відмінюванні слів часу чи часу, грошей чи грошей.
Бо немає часу, хоч і на найважливіше.
І вже нема часу триматись за руки.
Ще трохи часу і можна з'їхати.
Щойно ми почули приклади, як наголошувати неправильно. Час як в родовому кого, чого, так і в давальному кому, чому відмінку наголошується на перший склад. Тобто багато часу, обмаль часу.
Часу мало, маєш дійти.
Тобі так мало залишилось часу сказати всім.
І часу б не прийшло.
Нового часу, нової ери.
Відбиває атаки часу.
Не витрачай часу ти лиш.
Замало часу для тебе.
Будеш сумувати, менше часу спати. Залишилось трохи часу, щоб наспівати.
Я благаю, більше часу.
Із часом наче розібрались. А що ж із грошима? До речі, орудний відмінок передбачає форму як грошима, так і грішми. Але сьогодні про наголос у родовому відмінку. Часто можемо почути хибне наголошення – грошей. Така форма є навіть в легендарному «Щедрику», щоправда, мабуть, для милозвучності.
Будеш мати мірку грошей.
Комусь грошей замало.
Ми згубились у світі грошей.
Та штука не для грошей.
Єдина правильна форма наголошення слова «гроші» у родовому відмінку – «грошей».
Робили його без грошей, не для шани.
Трохи грошей я собі назбирала.
Грошей нема і не буде.
Коли грошей нема, то тебе теж нема.
А я ще гроші на кав'ярню не знайшов.
Від грошей і брудних заторів.
Скільки б не було грошей,
І все-таки час не завжди гроші. Хоча валюта дуже і дуже цінна. Бажаємо вам достатньо грошей, щоб почувати себе комфортно. І вдосталь часу, щоб разом із нами вдосконалювати свою українську.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ДВ Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.